Друзі, привіт! Сьогодні трійця, всіх святом. Приїхали от порибалити. У нас такий чоловічий колектив. Дивіться, що покажу вам. Такі собі новості. От три гусочки і одна качечка. Пару днів назад забрала лисиця серед білого дня. Батько каже, поки косив тут, лисиця забрала. Думаю, ну, бляха, ну як лисиця серед білого дня? І що я вам кажу? Я тільки що за нею гнався. Нас четверо людей, і я за нею тільки що біг. Козліна, от сюди, прямо під людей. От сюди вона дійшла, гуси втікли по інстинкту в воду. А я за нею туди в поле. Прикиньте, там дорога, там хати, там все через городи. От вам і гуси. Я не знаю, що тепер з ними робити. Напевно, будемо забирати до тещі. Отак от.